Традиційний розклад на метафоричних картах, що для вас важливо на цьому тижні. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з вашою підсвідомістю. І так, починаємо. Перша карта, що для вас важливо на цьому тижні. І ось така у нас карта. Друга карта, що ви приємного можете зробити собі на цьому тижні. Ось така карта. Третя карта, на що вам треба звернути увагу на цьому тижні. І ось така карта. І остання четверта карта, які складнощі і неприємності можуть бути у вас на цьому тижні. Ось така у нас карта. Уважно подивіться на всі карти, які асоціації вам спадають на думку. Свої підказки від карт можете писати в коментарях. Якщо є бажання, то можете замовити індивідуальний розклад на метафоричних картах. Для цього пишіть мені в особисті. А я з вами прощаюсь. На все добре. Пока!